Jeep Cherokee комплектації TrailHawk Elite. Буквально недавно я вам знімав, що автомобіль прибув. Автомобіль в хорошій комплектації, я вам показував, як спрацювала безпека. Значить, автомобіль вже в роботі, вже на стапелі, і безпеку зняли, відправили на відновлення. Був один чудовий хлопець, коментатор, який написав, що тут уйшов лонжерон і все уйшло. Ну що ж, автомобіль зараз уже підрозібрали і можна говорити щось більш реалістично. Розбита фара, підігнуте крило, крюк трішечки підігнутий і на підсилювачі маленьке ось таке пошкодження. Все інше абсолютно ціле. Я думаю, що якийсь тиждень-другий автомобіль в цілому буде готовий. Так, взяли ми такий автомобіль на аукціоні досить дорого, адже з такими пошкодженнями вони йдуть дорожче. Ну і ніколи, звісно, не можеш знати, що буде під тим бампером. Як бачимо зараз, в автомобіля все виявилось досить таки супер, тому скоро віддамо під ключ клієнтам з Черкас.